Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про домашніх тварин. Погляньте, будь ласка, на малюнок і скажіть, хто зображений? Так, це котик, а це песик. Вірно, давайте поговоримо. Котик який? Він пухнастий, у нього є вушка, оченята, носик, довгий хвостик, лапки, так, і вусики. А що полюбляє котик їсти? Так, рибку, молочко, м'яско, ковбаску, корм, вірно? А де котик спить? Він може спати у себе на ліжечку для кошенят, він може спати з людиною на ліжку, так? Інколи кошенята люблять спостерігати за пташками на вікні, також інколи ловлять мишей, ходять, ходять гуляти на вулицю і, звичайно, повертаються додому до людини. А ще вони люблять співати нам веселі пісеньки. Як співають котики? Мур-мур-мур, вірно. Мяу. Подивіться на цей малюнок, тут зображений хто? Вірно, песик. Песик теж домашня тварина. Він може жити на вулиці, вдома у людини, а також охороняти подвір'я, якщо це сільська місцевість, тобто ви живете в селі. Що полюбляють їсти цуценята або собачки? Вони теж полюбляють їсти, їсти м'ясо, ковбасу, кістки. Цуценята дуже грайливі, вони люблять гратися з дітьми. Також собаку можна дресирувати, вона виконує багато різних команд. Для чого потрібна собака людині? Так, вона допомагає людині охороняти житло. Тож про кого ми сьогодні розмовляли? Так, про кота та про собаку. Малята, пропоную вам вдома поговорити теж про своїх домашніх улюбленців, про їх звички, що вони полюбляють їсти, хто вигулює домашніх тварин. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!